Декілька уроків поспіль ви подорожуєте водами Світового океану. І, напевно, після цих подорожей у вас збереглися певні знання. І для того, щоб ці знання відновилися у вашій пам'яті, ми вирушимо у географічний крос. Ваш клас – це три команди. Кожна з них намагатиметься найпершою відповісти на задане запитання. Отже, починаємо. Головною причиною виникнення течій в океані є... Ліза?
Постійні вітри.
Відповідь правильна. Найпомітніші зміни рівня води під час припливів і відпливів спостерігаються внаслідок... Денис?
Місяцем і сонцем.
Правильно, притягальною силою місяця та сонця. Далі. Відстань між двома сусідніми гребенями хвиль називається...
Довжиною хвилі.
Правильно. Пристрій для занурення на невеликі глибини називається... Віталій?
Акваланг.
Молодчинка. Підводний апарат для дослідження морських глибин – це...
Підводний човен.
Ні. Відповідь неправильна. Наступні команди.
Батискаф.
Це батискаф, правильно. Рухи води, зумовлені підводними землетрусами та виверження вулканів, називаються... Ангеліна?
Цунамі.
Так. Середня солоність вод Світового океану становить... Аня. Аня?
35 проміле.
Так. Серед чотирьох океанів найменшу солоність мають води... Ярослав.
Північний Льодовитий океан.
Правильно. Отже, найактивнішою і найбільшу кількість правильних відповідей дали сьогодні у нас учні другої команди, а остаточні оцінки ви отримаєте в кінці уроку. Світовий океан по праву вважають колискою цивілізації. Саме на берегах Світового океану виникли відомі вам найдавніші цивілізації стародавньої Греції, Риму, держави вікінгів, та й сьогодні найбільша кількість населення проживає саме на берегах Світового океану. Крім того, Світовий океан називають також коморою багатств. А хто скаже мені, як ви розумієте саме поняття комора? Лєра?
Тому що в океані багато різних речовин.
Ні-ні-ні, я не це хотіла почути. Що таке комора?
Комора – це кімната, де зберігають запаси.
А в океані на сьогоднішній день вчені відкрили масу всіляких багатств. Тож наше завдання на сьогоднішньому уроці – познайомитися з усіма багатствами, які дає Світовий океан. Дізнатися про те, які проблеми виникають у Світовому океані внаслідок користування людиною цими природними багатствами. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – багатства вод Світового океану. Океан і людина. Запишіть, будь ласка, тему уроку до своїх зошитів.
Сьогодні до нас на урок завітали спеціалісти різних галузей. Тож саме вони повідомлять вам про те, які ж багатства зберігає у собі світовий океан. Група геологів уже готова представити результати своїх досліджень, а ви уважно слухаєте і основні моменти занотовуєте до своїх зошитів. Будь ласка, геологи, які ж багатства таїть у собі світовий океан?
Світовий океан приховує в собі величезні запаси мінеральних ресурсів, які поки що використовуються недостатньо. До мінеральних ресурсів Світового океану відносять корисні копалини прибережної зони океанів і морів, глибоководної частини шельфу і материкового схилу. Якщо на суходолі багато джерел мінеральної сировини скорочується, то деякі запаси мінеральних металів, як-от марганцю, кобальту, цирконію, щороку зростають на величину більше величини використання їх людством. Уже на сьогодні корисних копалин видобувають із дна океанів і морів. Можливо, це стало завдяки технічному прогресові.
Є їстівна, лікувальна та технічна морська сіль. Морська сіль використовується в косметології для приготування кремів, масок, лосьйонів. Застосовується в медицині для лікування різних шкірних захворювань. Морська сіль багата на калій, натрій, кальцій, йод, бром та інші корисні речовини, що потрібні для організму людини. Тому їстівну морську сіль використовують для приготування їжі. Технічна морська сіль використовується для виготовлення соляної цегли та соляних блоків. З них потім будують соляні кімнати, лазні або прикрашають стіни у кімнатах та погребах. Повітря у таких кімнатах стає чистіше та дає лікувальну дію. Ось можете побачити мішечок із такою сіллю.
Мінеральні ресурси океану складають розчинні в морській воді речовини, а також розташовані на дні і під дном океану корисні копалини. Зараз добувають нафту, газ, вугілля, янтар, залізну руду, золото, рідкоземні метали. Мінеральних ресурсів нараховується понад 250 видів. В середньому за рік добувають 8-10 мільярдів тонн корисних копалин.
Сьогодні Світовий океан дає людству лише 2% продуктів харчування, але харчові ресурси в океанах значно більші. В океанах знаходиться 43% біомаси всієї планети, рибних ресурсів біля 200 мільйонів тонн. Також в океанах багаті ресурси молюсків, ракоподібних, водоростей, зоопланктону.
Навіть зараз відкривають нові види риб, ракоподібних, планктонів. Під час експедиції Челенджера було відкрито 4417 видів риби.
Коли говорять про енергетичні, а не паливо-енергетичні ресурси океану, то мають на увазі ресурси, що здатні виробляти електроенергію обертанням турбін генераторів безпосередньо в морі. Тобто мова йде про використання енергії течій, припливів, хвиль, вітру, перепаду температур води на глибині і інше про все, що може обертати лопаті турбіни.
Світовий океан – неперервна водна оболонка земної поверхні. Важкою є проблема використання ресурсів Світового океану – біологічних, мінеральних, енергетичних. Океан – це також легені планети. В другій половині ХХ століття є велика проблема видобування нафти, газу тощо, а ще виловлювання риби та морепродуктів. На цей час самими забрудненими є Чорне море, Балтійсько-Середземний басейн та Карибський басейн. Одна тонна нафти забруднює 1 мільйон води. Від брудної води страждають ще птахи, які літають над нею, і птахи, які на неї сідають. Потім порушуються процеси фотосинтезу. Також є проблеми побутової хімії, які зливають у воду, та вони утворюють тверді речовини, які потім накопичуються і утворюють живі ланцюги, в яких закінчує людина.
До Світового океану щорічно надходить понад 320 мільйонів тонн солей, заліза 6,5 мільйонів тонн, фосфору. Дуже багато забруднень потрапляє до Світового океану з атмосфери: 200 мільйонів тонн свинцю, 1 мільйон тонн вуглеводнів, 5 мільйонів тонн ртуті тощо. Третина мінеральних добрив, що вносяться в ґрунт, вимиваються дощовими водами і виносяться в моря й океани. Таким чином, азоту й фосфору потрапляє в океан на рік 62 мільйони тонн.
Моря і океани забруднюються також побутовими і промисловими відходами, яких накопичується понад 20 мільйонів тонн. Особливо небезпечними є радіоактивні забруднення.
Отже, ви ознайомилися з дослідженнями спеціалістів різних галузей. А тепер ваше завдання – самостійно доповнити схему ресурси Світового океану. Які належать до мінеральних, до біологічних, енергетичних. Зрозуміло? Доповнити. Доповнити цю і біологічні, і мінеральні, і енергетичні. Тобто навести приклади. Зрозуміло? А тепер запишіть домашнє завдання. Ви всі опрацюєте параграф 49 та складете кросворд «Світовий океан». А Ліза, Ангеліна та Артем підготують творчу лабораторію, тобто розроблять власну програму щодо заходів, які б запобігали виснаженню ресурсів Світового океану. Аня, Андрій та Аліна підберуть уривки з художніх творів про річки, бо тема, з якою ми будемо знайомитися на наступних уроках, буде присвячена вже водам суходолу.